Дубенчанин Олександр Шаранда у дві тисячі сьомому році на будівництві втратив обидві ноги. Після того від нього відмовилася жінка з дітьми. Чоловіку на той час було тридцять один рік.
Поїхав в Херсонську область, город Каховка. І при погрузці краном панелі на автомобіль, панель зірвалася і впала на ноги. Ну, в результаті чого одну ногу якби відбило, а другу поламало.
Після трагедії чоловік опинився у Вербі в будинку інвалідів. Олександр Шаранда розповідає, тоді і втратив будь-яку віру у життя.
І на стакан дуже добре присів, тут вже так, аби считав, що день пройде і чорт з ним. Завтра другий, ой Боже. Головне не падати духом.
Чоловік, який ще п'ять років тому не вірив у те, що зможе колись ходити, зараз пересувається коридорами лікарні практично без милиць. Все завдяки штучним протезам. І хоча вони коштують недешево, придбати їх Олександру Шаранді допоміг меценат. Людина, яка пожертвувала власні кошти на реабілітацію інваліда, довго залишалася невідомою і усіляко відмовлялася від спілкування з журналістами. Кореспондентам першого місцевого вдалося не лише відшукати мецената, а й поспілкуватися з ним.
Одної ноги геть не було, друга нога була ушкоджена, там зломана суглоб і сідло таза вибито. Ну, з того часу я почав активніше займатися його цими, значить, ампутаціями, потім повезли його в Тернопіль. Ну, хочу подякувати Надалу, зокрема меру, що допоміг нам безпосередньо. Я заплатили за його протези, поставили, потім привезли в лікарню, зробили другу операцію, поставили йому штучний суглоб, зліпили сідло таза і, ну, на диво, я думаю, що Боже провидіння нам допомагало, людина, ну, буквально на очах стала ходити.
Після пережитого в Олександра Шаранди з'явилося хобі. Він виробляє ось такі кораблі. І людям, які потрапили в подібну ситуацію, має поради.
Головне не падати духом. Якусь роботу, щось мислити, не так, що от замкнутися в собі і сидіти, аби дні считати.
Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.